Все.
Дорогі друзі, сьогодні напередодні поминальної суботи ми згадуємо світлу, добру людину. Звичайно, дорога Олена Віталіївна, нам би хотілося краще сьогодні вітати вас з ювілеєм, побажати вам і успіхів, і доброго здоров'я, і подякувати за все те добро, яке ви стільки років несли в стіни товариства «Знання», в стіни планетарію, яким ви керували. Але так життя склалося, що сьогодні ми говоримо про вас добрі слова, згадуючи світлою пам'яттю. І я прошу до слова пані Оксану, яка працювала з вами, яка знає вас. І зібрались друзі, і ті, які знали вас і будуть довго пам'ятати про вашу доброту, порядність і професіоналізм. Будь ласка, пані.
Дякую. Ну, вже місяць ми вчимося працювати і жити без нашої Олени Віталіївни. Це дуже важко, тому що будь-які подія і одразу в голові думка, що ось потрібно розповісти Олені Віталіївні, знати, що вона про це думає, але відразу згадую, що її вже, на жаль, немає з нами. І взагалі Олена Віталіївна працює в планетарії, наскільки я знаю, вона працювала з 81-го року, тобто вже 42 роки, майже все своє свідоме доросле життя вона віддала планетарію. І тисячі, напевно, навіть не тисячі, а десятки тисяч дітей слухали її чудові розповіді про землю, про моря та океани, материки. І вона могла так чудово розповідати, що всі заслухувались, була в залі абсолютна тиша. І, напевно, майже всі, ну, можливо, майже всі діти, які слухали чудові лекції, вони полюбили нашу природу, землю. І, можливо, серед тих діток, які слухали за ці 40 років, 42 роки її виступи, можливо, навіть вона надихнула когось піти в науку, вивчати нашу землю, природу, екологію. Тобто вклад її неоцінений, і вона буде жити в своїх лекціях, в своїх словах. І, напевно, багато хто пам'ятає про неї із тих, хто її слухав за ці роки. Ось.
Спасибі вам. Ось, будь ласка.
Ну, я можу сказати, що в своєму житті я спілкувався багатьма людьми, які були як підлеглими, так і керівниками. Я можу сказати, що у Олени Віталіївни був надзвичайний дар. Вона завжди вміла знаходити баланс в відносинах людей, тому що колектив це не завжди гладенько і тихенько. Завжди є суперечності, якісь недомовки, якісь щось, хтось на когось образився. Вона завжди знаходила якийсь Таку лінію поведінки, щоб всіх примирити, що всі завжди залишалися в добрих відносинах, що це не переростало в щось більше, що не було оцих от конфронтацій, що особистих, чи, наприклад, з технічних питань, тому що хтось вважає, що потрібно так робити, а хтось так. Вона завжди знаходила баланс, що ніхто ніколи себе не відчував ущемленим, що всі залишалися при своїх. Як кажуть в Азії, сохранили лицо. От, берегли обличчя. Ось. І дуже в неї був такий ще дар, вона розуміла тенденції до розвитку. Тобто нові технології, якісь нові те саме методи викладання. Саме завдяки її сприянню у нас з'явилося купольне оце проекція. Ну, тому що багато планетаріїв, яких тільки зоряне небо, а оце проекційна система і все, що до неї, з'явилося завдяки Олені Віталіївні. Тому те, що вона у нас покинула, ну, ми, можна сказати, осиротіли, тому що підібрати таку ж людину на її посаду буде, я думаю, достатньо важко. Щоб вона в собі поєднувала і людяні характеристики, і характеристики спеціаліста.
Спасибі, Василь Іванович.
Ну, я хочу продовжити. Дійсно, да, я теж підтримую, що вона дуже лагідна, от, що вона, да, людяна була, це в першу чергу, але я хочу, значить, нагадати на те, що вона на першому місці була і принципова. Вона чітко знала, значить, цінність нашого планетарію, от, вона його розвивала, от, фактично його вся, фактично більша <clears throat> біографія в її роботі — це в планетарії. От. І хочу сказати про принциповість, про те, що були напади на те, щоб присвоїти, значить, планетарій окремій фірмі. Так? І вона все зробила для того, щоб у певний період, не дай Бог, це перейшло в якісь руки приватних. От, і вона тому виступала вже тут як принципова, як боєць за честь і славу планетарія. От, я хочу сказати, що вона ще, крім всього іншого, і формувала і фактично систему планетаріїв в Україні. Вона теж була тут небайдужа, вона виставляла свою надзвичайно свою точку зору, от, і бачення дійсно ролі фактично і надзвичайно велику цінність планетарію для того, щоб, значить, пройшов розвиток кожної людини, для того, щоб розуміння категорії такого всесвіту, ну і, звичайно, людина у цьому всесвіті. От, тобто, да. Ну і, звичайно, вона Вона фактично присутня до всіх тих, значить, наших, фактично, наші публікації, де дійсно показуються, значить, основи астрономії, от, де дійсно ми можемо зрозуміти, що таке небо, от, яка вона роль для нас, для того, щоб ми розуміли весь світ. Ну і надзвичайну подвижність у дальшому, значить, взагалі в розвитку планетарії і планетарського дійства. Так що, да, ну, ми кажемо, що дійсно надзвичайно цінна, надзвичайно була така активна, от, давай, царство їй небесне, от, і вічна, вічна пам'ять про неї.
Справді, хоч сьогодні день народження, кажуть, за великим рахунком, коли людина відійшла за межу, день народження вже перестає відігравати значну роль. День появи на світ, день відходу, той уже день, коли людина пішла у вічність, він стає для неї головним. Отже, Олена Віталіївна, ті добрі слова, які щойно пролунали на вашу адресу, це тільки невеличка-невеличка частка, того, що і весь колектив, який і сьогодні зайнятий в роботі, в тих заходах, які планували і за вашою ще участю, і будуть продовжуватись, тому що, як і сказав Василь Іванович, ви багато зробили для того, щоб і захистити планетарій, і вдихнути в нього життя, і відрегулювати всі його складові, і зробити все, аби цей заклад працював і дружно, і гармонійно, і продуктивно. І в цьому відношенні ви залишили добрий, яскравий, гарний слід. Світла вам пам'ять, вічна пам'ять. І дай Боже, щоб ми пам'ятали вашу роботу довго-довго. І вас, як людину, людину світлу, людину добру, людину принципову, людину красиву. Світла вам пам'ять.